Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось ми всі духовно і фізично приближилися до особливого часу, який є в нашій православній церкві. Це час є особливий, преблагословений святий Великий піст, свята Чотиридесятниця. Коли ми розпочинаємо великі труди, ми, напевно, беремо благословіння у Бога, тому що бажаємо, щоб цей, цей труд приніс плід сторицею. І труди Святого Великого Посту – це є особливі, тому що ми трудимося на ниві Христовій заради слави Божої і особливо заради нашого спасіння. Сьогодні ми розпочинаємо цей натхнений труд. І перш за все хотілося б, щоб Господь своїх очей не відвернув, а тільки зглянувся. А щоб Господь, як боголюбивий Отець, пильно дивився на нас, повинні ми якнайбільше приложити всіх своїх натхнень, старань, ревності, любові, особливо до один до одного, чим і засвідчимо любов до Бога, щоби принести наш труд як благоугодний фіміам. Святий Великий Піст – це є зеркало нашої душі. Тут особливо відображається, які ми є, куди ми йдемо, які наші стремління і яка наша ціль. А наша ціль – це горі тут мати душу нашу до Бога і в майбутньому обрести те саме святе і сокровенне, це життя вічне, Царство Небесне. Єврейський народ, шукаючи землі обітованої, ми знаємо, скільки років блуждав, щоб достати своєї цілі. Ми ж маємо дуже велику можливість принести, не блуждати, а принести цей преблагословений труд перед обличчя Отця нашого Небесного і обрести цей духовний Ханаан землі духовної нашої душі. Возлюблені браті і сестри, у цей преблагословений час бажаю, щоб всі ми приложили старання, щоб ми якнайбільше приложили всіх наших можливостей для того, щоб в радості, великої втісі зустріти світле Христове Воскресіння. Цей час є особливий і благословенний. Тут ми повинні відказатися від деяких тих похотій, які особливо отягчають нашу душу і не відкривають нам наше майбутнє. Від тих всіх мінусів, які ми мали, можливо, за цей час нашого життя. І бажаю, щоб Господь вложив в наше серце старання і особливо мудрість, щоб мудро поступати для того, щоб приобрести цей духовний Ханаан.
Возлюблені браті і сестри, у цей час Святої Чотиридесятниці, Святого Великого Посту, приобретіть духовні сили і натхнення, щоб в радості свого серця зустріти світле Христове Воскресіння. У народі нашому православному українському і на Волині особливо є приказка: як потрудишся, попостися у Великий піст, так зустрінеш і Пасху Господню. Щоби цей труд був благословенний, ми повинні як змога найбільше приложити своїх старань. А для цього ми маємо всі можливості, особливо у нашому православному храмі, у нашій православній вірі. Возлюблені браття і сестри, постараємося, щоби цей час Святої Чотиридесятниці він відложив нас духовний печаток і засвідчив, що ми є воістину православні християни. Що якщо, можливо, і мали які недоліки, але можемо приложити зусилля і старання, щоби обрести цей мир і спокій для нашої душі, а ще найбільше – ту радість світлого Христового Воскресіння. За прекрасною традицією у наших православних храмах є дуже прекрасний, радісний для нашої душі чин, коли ми просимо прощення один у одного. І користуючись такою прекрасною нагодою, возлюблені браті і сестри, прошу, яко чоловік немощен єсть, за всі свої недоліки, за свою лінність, можливо, за свої страсті, які мене одолівають, за те всі нехороше, що маю, прощення. Прошу прощення і перш за все ваших святих молитв, щоб Господь зцілив мою душу, приложив той прекрасний пластир духовний для моєї душі і в радості всім разом зустріли світле Христове Воскресіння. Боже благословіння хай перебуває всіма вами, і щоб цей час духовний Святого Великого Посту підніс нас перед обличчя Отця Небесного, яко угодних дітей перед обличчя Його святе. Святом, святим постом будьте здорові!